Друзі, вітаю на каналі United Farmers. Сьогодні знімаємо з Сергієм Суровим. Одразу кажу, що в нас буде дві частини на каналі, і це такий одразу тізер вам. Перша частина – це ми будемо розмовляти про no-till на півдні України, а друга частина, я сподіваюся, що це буде таке щось ексклюзивне, може трохи навіть і провокаційне, я точно буду вам різні питання задавати. А головна тема буде, для чого потрібен агроконсультант у господарстві. Щось додасте?
Я завжди готовий відповідати. Чесно і відкрито.
Добре, дякую. Я думаю, що це буде ну, щось точно дуже-дуже цікаве і незвичайне на просторах українського ютубу.
Так.
А, пшениця, південь України.
Так, пшениця. Да, межа Миколаївської і Одеської.
Це ваш подопічний, да?
Сьогодні ми будемо якраз, якраз розмовляти про майбутній план співпраці. Тому що, да, да, тому що, ну, це господарство мого знайомого.
Майбутній план співпраці.
Він доволі професійний ноутілер, але, але йому теж треба допомога. Зараз знаходимося на озимій пшениці. Тут доволі низькі норми посіву. Тут, скажу так, тут в даному господарстві практикуються норми висіву там в районі мільйона. Навіть можуть бути нижчі, нуль вісім, мільйон, мільйон двісті. Тобто це дуже низькі норми висіву, але ми можемо бачити сьогодні, що достатньо гарний розвиток, тому що тут склалися гарні умови в, в осінній період двадцять четвертого року. Тобто була змога тут отримати ранні сходи. Ну і сьогодні з цими умовами, які склались, ми бачимо, що маємо дуже потужний розвиток. Тобто це не кожен рік так, ну сьогодні так, так склалося, да, що у нас гарні умови і для ріпаку, і для озимої пшениці. Але те, що я вчора спостерігав, ну і ми сьогодні бачимо тут, що вже на, на польовій дорозі просто пил, ну тобто вже повністю вона суха. Вчора ми об'їжджали також просто вже, тобто зимовий період був з обмеженою вологою. З чого ми починаємо? Ми починаємо зараз вже перші огляди, тобто робимо перший захист. Якщо не було змоги в осінній період захистити озиму пшеницю, тут був внесений гербіцид, але він не у всіх вноситься з осені. Тобто ми зараз плануємо перші, перші кроки навесні, тому що тут, ну, вже активна вегетація прийде, мабуть, через тиждень десять днів, і вже треба починати працювати. Тобто при відновленні активної вегетації ми вже почнемо забирати злакові бур'яни, ті, що є в нас в ріпаку, в озимому горохі, і будемо забирати дводольні зимуючі які є в озимій пшениці та ячменю. Тобто азот весь тут уже на півдні весь внесений. Буду на наступному тижні в Полтаві, ми там тільки починаємо вносити азотні добрива, в Житомирі будемо вносити через тиждень. А тут це внесено було ще місяць-два тому. Тобто, ну, зовсім різні умови, і не можна одну рекомендацію переносити з одного господарства в друге, навіть якщо вони знаходяться в межах одної області. А якщо вони знаходяться в різних умовах, і от, наприклад, ваші глядачі YouTube каналу там, чи мого YouTube каналу, вони можуть подивитися, і вони знаходяться в інших умовах і не розуміти, ну, для чого ми це робимо.
Для чого це робити?
Да? Тобто, тому що, ну, у кожного свої умови.
А як ви взагалі от оцінюєте, якщо порівняти в цьому регіоні оброб... класичний обробіток ґрунту і no-till? Ви вже бачили, ну, десь тут поряд поля, які по класиці, як відрізняється пшениця?
Дивіться, ну не можна так сказати, що на no-till пшениця краще, ніж на класиці. Все залежить від господаря, як господар підходить до організації посівної кампанії. Моя участь в господарстві саме на те, щоб фермера мотивувати вчасно сіяти, вчасно обробляти, вчасно вносити добрива для того, щоб на старті вже отримати гарний потенціал по врожайності. Да? Ну, тому що якщо ти на старті вже наробив помилок, то не треба розраховувати, що на фініші ти отримаєш гарний результат. І скажу так, що no-till проявить себе вже при посіві ярих культур. От те, що ми сьогодні спостерігаємо, те, що я бачив вчора на Бессарабії, що ґрунт уже доволі сухий. На півдні можуть змінитися так вітра навесні, що ну, опадів взагалі не буде, просто буде дуяти, дути суховій, і опадів там два місяці може взагалі не бути. І коли ти підходиш там до посіву ярих культур, то ти можеш прийти до того, що на глибині твого планованого посіву вологи вже немає. А на no-till у тебе є можливість все ж таки цю вологу зберегти, тому що ґрунт твій закритий від вітру, від сонця, тобто від втрати вологи.
То ви кажете, що там незабаром, буквально там через тиждень, да, кажете, будете якийсь захист робити вже тут.
Да, да, да. Нам треба, щоб відновилися культури, щоб вони вже відновили вегетацію, щоб у них був активний сокорух, для того, щоб препарат міг зайти в саму рослинку і впливати вже на нам, як кажуть, шкідливі бур'яни.
А що тут? Що тут? Що скажете?
Нічого, у нас, у нас тут пшеничка. Я не знаю, чи зможу, чи зможу я, да.
Після кукурудзи, да?
Тут два роки підряд була кукурудза. Кукурудза тут теж сіялася дуже низькими нормами. І
Рештки залишились.
да, ну, я, не, на жаль, не можу копати.
Замерзла, да?
Да, земля замерзла, ну, але бачимо, що тут досить така розкущена пшениця, має там п'ять плюс паганів до десяти паганів.
Земля.
Тобто, ну, вона зараз підмерша, ми бачимо, частину листя ми втратили, але воно на врожайність впливати не буде. Розуміємо те, що частина паганів тут буде все ж таки абортована, того що навіть за умов посіву тут одного мільйону ми бачимо тут більше шести продуктивних паганів, а нам, по суті, до збирання треба всього чотири мільйони. Тобто більше чотирьох мільйонів дуже рідко буває, це тільки за умов там рясних опадів навесні, що ми можемо там до збирання дойти з п'ять, з п'ятьма мільйонами. Тому у нас тут трошечки за-, забагато, але пшениця, як і будь-яка рослина, вона відчуває умови, в яких вона проростає, і вона залишить собі скільки паганів, скільки вона зможе їх дотягнути до, до збирання.
А який план по обробітку СЗРом? От що ви зараз бачите?
Е, ну, на цьому полі, е, на цьому полі ми, е, як я вже казав, з осені тут був внесений гербіцид, ми зараз нічого тут не плануємо, саме на цьому полі. Е, є поля, е, зі злаковим бур'яном, з, з озимим зимуючим. Е, тому ми навесні будемо зараз при відновленні вегетації працювати протизлаковими гербіцидами в озимій пшениці. Ну, це стосується декількох господарств тут на півдні, тому що, ну, за рахунок того, що ґрунт не обробляється, насіння зберігається в верхньому шару, в такій певній мульчі, воно може не сходити там за один рік. Тобто насіння може чекати умов довгий період часу і потім робити нам сюрпризи. Тобто є певна особливість в технологіях без обробітку ґрунту, це те, що треба певна увага саме до, до бур'янів, там, наприклад, таких як егілопс там, чи, чи бромус, тобто, ну, так, такі види бур'янів, треба до них особлива увага. Ну, якщо буде широка сівозміна, то це не так буде гостро, а якщо сівозміна, наприклад, пшениця ріпак, то це може бути доволі гостре питання. Тобто, перше, це у нас буде е, обробіток гербіцидний. Друге, ми будемо оцінювати стан саме пшениці по захворюванням. Тобто превентивно, я не, не прихильник роботи превентивно, я знаю, що Юрій Геннадійович, у нього така серйозна схема, я називаю її така дуракоустойчива, що незалежності від будь-яких умов, які відбудуться, ця схема буде працювати.
Я все ж таки прихильник того, щоб менше використовувати фунгіцидів, тому що вони негативно впливають на ґрунт. Зараз я на своєму каналі там розкриваю певну тему, чи можна без фунгіцидів, без обробки фунгіцидним протруйником взагалі вирощувати пшеницю. Ну, так як показує нам досвід там, той же падалиці озимої пшениці в ріпаку, ну, вона не не вражається там головневими хворобами. Там. Да, в неї є певні прояви хвороб, але знову ж таки це все залежить там від певних умов. Не можна там взяти і сказати, все, я не буду обробляти там фунгіцидом. Тобто є певна система. Так, також і тут по вегетації є певна система, що якщо ми сіємо на оптимальну глибину з оптимальною нормою, даємо оптимальне живлення, і рослина у нас умовно потужна і сильна, то ми менш залежні від фунгіциду. Якщо ми погано підготували ґрунт, погано посіяли, посіяли густо, рослинки ослаблені, да, то тоді у нас залежність від фунгіцидного захисту більша. Тому
А скажіть, будь ласка, що в вашому розумінні, ну, тільки про південь будемо, да, розмовляти, на півдні правильно підготовлений ґрунт і правильна глибина. От яка має бути глибина, на вашу думку?
про глибину вже не говорить тільки ледачі, як і про вологу.
Ну от, <laughs> скажіть ще раз, рано будуть питати.
Дивіться, незалежності від глибини посіву, це чотири, там, п'ять, шість, сім, вісім сантиметрів, наприклад, у озимої пшениці, вузол кущення завжди формується, ну, не глибше трьох сантиметрів, десь на двох сантиметрів, десь двох з половиною. Ну, тобто ми розуміємо, що глибше трьох сантиметрів немає сенсу сіяти взагалі, тому що рослина втрачає свою енергію на проростання, да? І виходить доволі ослаблена, і в неї не такий активний розвиток на старті. Тому ми розуміємо, що нам треба сіяти до трьох сантиметрів. Якщо у вас є фізична можливість в плані сівалки, да, в плані рівності поля, що ви можете витримати глибину там півтора-два сантиметра, і це буде там дев'яносто відсотків насіння на такій глибині, це взагалі буде круто. Але з урахуванням того, що в нас не всі поля ідеально рівні, і сівалка ходить швидко, бо сіяти треба багато, ну як завжди, да, є певні умови, і ми завжди шукаємо компроміс. То от компроміс – це від двох до трьох сантиметрів.
Тобто вологу не шукаємо на півдні.
Ні. А з приводу правильної підготовки почви, ну, це її відсутність. Але навіть за відсутності це все ж таки треба готуватися до цього. Тобто є певна підготовка до посівної кампанії. Як сказав мій гарний друг, знайомий, знову був Олександр Кулай, каже, я своїм цим комбайнерам кажу, хлопці, ви не збираєте врожай, ви готуєте поле до посіву.
Тобто, як ви зберете попередника, так ми і посіємо наступну культуру в системі.
А як ви відноситесь до покривних культур?
Взагалі, я вважаю, що це топ. Це топ, тому що в No-Till, знаєте, як в сільському господарстві створився такий певний міф про те, що ґрунт має відпочивати. Наша земля має відпочивати. Нам треба її зорати, і щоб вона постояла з півроку, чорна взагалі, ну, щоб нічого там не росло. Тобто вона спочиває. Насам, насправді ґрунт не має спочивати, тому що ґрунтові мікроорганізми, які є в ґрунті, їм потрібен завжди доступна їжа. Це доволі складна тема покривні культури, тому що навіть я на конференції ен те лаб виступав, і саме в мене був слайд по покривним культурам. Ми маємо зрозуміти, для чого ми сіємо, тобто яку ми мету хочемо, як кажуть, реалізувати. Да? Тобто, там, чи це, як кажуть, як компонент доповнення до сівозміни, там, коли у нас там одні злакові або дводольні, чи це накопичення е, з атмосфери азоту, чи це там, наприклад, захист від бур'янів, да, тобто як покрив, чи це, це активізація ґрунтової біоти, ну, тобто ті питання, які ми хочемо виконати, чи стерилізація, наприклад, якщо багато крестоцвітних. Тобто те, що ми хочемо виконати, ми маємо це зрозуміти, потім підібрати суміш під ці культури, потім зрозуміти, як ми її будемо сіяти, і знову ж таки з урахуванням того, як ми будемо цю суміш сіяти, ми теж треба враховувати, яка це суміш буде. Чи це ми будемо в розкид, чи це ми будемо сівалкою, тому що там треба, можливо, підбирати калібр по вазі, тому що якщо розкидувати, ну, там тяжке буде летіти далі, легке буде ближче, тобто це буде нерівномірна суміш. Ми маємо зрозуміти, коли ми будемо зупиняти ці покривні культури, тому що щоб вони не нашкодили майбутньому врожаю. Да? І чим ми будемо зупиняти? Ми можемо зупинити гліфосати, ми можемо скосити, ми можемо передіскувати, ми можемо прикатати. Ну, тобто, чим ми будемо зупиняти саме ці? Чи, можливо, їх мороз зупинить, якщо це там немає культур, які можуть пройти через зиму. Коли ми це все зрозуміли, тоді ми пишемо собі стратегію і починаємо її реалізовувати. В умовах півдня покривні культури дуже важко отримувати, тому сьогодні шукаємо можливість сіяти їх ще в культуру вегетуючу. От, наприклад, навесні в пшеницю сюди розкидати суміш покривних культур, яка проросте в пшениці, і пшениця її буде затінювати, вона не, покривна культура не отримує розвиток, ну, умовно під покрив, да?
Потім убирається пшениця, відкривається доступ до сонця, і повноцінна рослина, яка вже є у нас під покривом, вона починає свій розвиток. Все одно залишається певна кількість вологи після пшениці, і вона цю вологу може використати на свій розвиток. Що ми спостерігаємо? Що коли у нас ґрунт закритий, знижується температура ґрунту, рослинка швидко охолоджується, починає конденсувати на себе вологу. І по тим спостереженням, які були, що за умов покривних культур на полі, навпаки, вологи в ґрунті більше, ніж без покривних культур. Тобто той міф, що покривна культура забере вологу, да, і менше залишиться для наступної культури, ну, можна сказати, він вже його розрушили, цей міф.
Забирає вологу.
Це все навпаки. Але тут умова отримання сходів. Але знову ж таки, це підбір покривних культур, які зможуть взійти. Тобто це має бути дрібнонасінневі культури тут на півдні. Як ти їх будеш сіяти? Тобто, ну, це для тебе треба зрозуміти.
Ну, а кому б ви, напри-, ну, от, наприклад, кому б ви рекомендували на півдні покривні культури? І що саме щ-, всім?
Всім. Всім. Той, хто, той, хто турбується про ґрунт і про своє майбутнє, я кажу про своє, я не кажу там за нащадків, бо це такі, знаєте, дуже високі такі якісь матерії, от ми нащадки. Ну, нам сьогодні треба жити. Ну, але рік закінчується дуже швидко. Якщо ти в цьому році не зробив якийсь фундамент для побудови гарного врожаю в наступному році, то ти прийдеш в наступний рік і ти без фундамента, ти вже почнеш будувати на, на пустому місці, розумієте?
А тут яка ціль на півдні може бути?
Збільшення активності ґрунтової біоти.
Покривних?
Ґрунт має працювати. Ми його можемо збільшити за рахунок, в першу чергу, бобових культур. Ну і насамперед, що там буде щось рости і буде виділяти туди цукри, да, вуглець. І біота постійно буде працювати. У кожного буде свій план. Хтось буде купляти дорогі суміші, хтось хоча б, навіть якщо буде це один компонент, це вже буде краще, ніж нічого. Але за рахунок того, що буде різноманіття, це буде кращий ефект. Чим більше суміші культур, тим краще буде вплив на ґрунт. І як ми спостерігали, що навіть за умов, що там в суміші там десять компонентів, на кожному квадратному метрі буде різна кількість схожих рослин. Десь буде сім компонентів, десь буде п'ять, десь буде десять, а десь один. Тобто ґрунтова біота, знову ж таки, буде стимулювати, стимулювати проростання тих рослин, які їй необхідні. Розумієте? Це наскільки такий глибокий процес, так як, наприклад, ваш шлунок подає вам в голову сигнал, що йому потрібно, щоб ви з'їли. Розумієте?
Ну, не завжди, якщо чесно, коректні сигнали мозок подає.
Ну, вони, вони, вони там солоденьке вам подає, да.
<laughs> Солоденькі.
А ви думаєте, на що мені солоденьке, в мене фігура, да?
Ну, жіночі, да, це жіночий шлунок не завжди.
Да. Да. Ну це, це ваші, ваші інтереси з інтересами вашої біоти, яка знаходиться в шлунку, вони розходяться. То, що ви хочете бути, я кажу, стрункою, гарною, а ваш шлунок хоче солодку.
Да, і мозок.
Да.
А якщо, ну, от практично, нас зараз дивляться на півдні, в них пшениця, вони почули, що на півдні можна вводити покривні культури, ну, сидерати, да? А от рекомендація така конкретна, от на що звернути увагу і як цю схему зробити?
Ну, я вже трошки проговорив, що ми сьогодні все ж таки намагаємось рухатись в тому напрямку, щоб отримати сходи покривних культур. І це можна зробити за рахунок зараз, наприклад, там, через там, два-три тижні розкидати якусь суміш сюди в пшеницю вже після використання гербіциду. То,
Що має бути, на вашу думку, в суміші?
будуть, якісь мають бути дрібні бобові, це може бути віка, це може бути маш, це може бути люпін, ну от щось дрібне. Да? Це має бути якісь е, такі проміжні, тобто це фацелія, льон, е, ті, що будуть працювати з ґрунтом, тому що бобовий буде працювати за накопичення азоту, да, відповідати. Ці культури будуть там відповідати за розвиток, там, наприклад, мікоризних грибів, там, умовно. Е, ну, тобто це льон, це може бути просо, це може бути овес, це може бути сорго-суданка. Е, і, наприклад, це можуть бути крестоцвітні, якщо у вас їх немає в сівозміні. Якщо у вас є в сівозміні крестоцвітна культура, наприклад, ріпак або гірчиця, в принципі, покривні культури такої необхідності додавати немає. Ну, якщо ви хочете розмножити мікоризу, то ви теж не маєте давати багато суміші крестоцвітних культур. Їх може бути невелика кількість, невелика кількість.
Стерилізує.
Вони можуть бути, займати своє певне місце, але вони, вони не можуть бути домінуючими, тому що тоді у вас нічого не вийде з мікоризи. Ну, десь отак. З приводу там посіву в тіньову вологу, те, що, те, що там завжди нам давали рекомендації, ну, у мене двояке таке бачення, тому що дійсно, якщо ми отримаємо сходи і у нас складуться так умови, що там за місяць випадуть якісь опади, ми отримаємо гарну вегетативну масу в осінь. А якщо опадів може не, ну, якби не буде, а в нас це часто так відбувається, що їх може взагалі не бути, то тоді відбудеться просто старіння, рослина буде все одно збирати суміш, суму температур, і вона буде проходити фази, але не отримувати вегетативного розвитку. І, тобто, умовно, навіть коли там в вересні місяці прийдуть опади, вона вже буде стара рослина, яка не буде займатися вегетативною масою. Тобто вона там буде все ж таки осіменятися, а не займа, ну, займатися вегета-, вегетацією. Тому я все ж таки прихильник або це, як кажуть, відтачувати свою майстерність і сіяти це зараз там, да? Або це, наприклад, все ж таки чекати гарантованих, гарантованої вологи і сіяти вже в гарантовану вологу. Але потім знову ж таки стається, знаєте, такий вибір нелегкий у фермера на півдні, чи сіяти ріпак, чи сіяти покривну культуру. Тому що якщо випадуть опади вчасно, то він посіє ріпак.
Ріпак.
Ніхто покривну культуру, так як склалося це отут, тут були опади в літній період часу, і тут ну, сімдесят відсотків площі під ріпаком. Тому для того, щоб зрозуміти, що треба зробити, хоча б, ну, чи повторити чийсь досвід, треба до нього приїхати, розібратися, що він робить, тому що, знаєш, як ще буває? От умовно, зі спеціалістом ти про щось говориш, і він тобі про щось розказує, а ти можеш просто не доганяти, про що він говорить, тому що ти не знаєш базових речей. А він про базові речі з тобою не буде розмовляти, тому що для нього це як, як зранку встати, випити каву чи закурити сигарету.
Зрозуміло і так.
Це, це автоматом вже йде, розумієш? А ти цього не можеш зрозуміти, тому що ти, ти не, ці базові речі не розумієш. Тобто ти маєш сказати йому, розкажи мені про базові речі, потім вже про, про вже не дуже базові, а потім вже про професійні, щоб дойти до того результату, як він. І це стосується будь-якого моменту, розумієш?
Да, ключові фразу от тільки що сказала, що да, да, це ключове.
Да. Тому що треба, щоб отримати гарний результат при знижених нормах? Як я вже сказав, підготувати поле, підготувати насіння, витримати глибину посіву, гарно закрити рядочок, щоб рослин, щоб кожна насінинка була, як кажуть, ущільнена. Да? Ми розширюємо міжряддя для того, щоб рівномірно висівалося в рядочку, розумієш? Тобто ми не звужуємо міжряддя, а розширюємо його. Тобто ми, є певний алгоритм дій. Так само в No-Till є певний алгоритм дій. Коли вносити гліфосат, як збирати, коли виходити сіяти. Поки ти не зрозумієш весь цей алгоритм дій, тебе не, ти не отримаєш гарний результат.
От я, до речі, не розумію, що буде. Ну, всіяли покривну культуру, да? А що потім робити? Десикація, гліфосат, як збирати, як з-
Покривна культура може, наприклад, от якщо ми всіємо її зараз пшеницю, от умовно, дивись, от є тут, тут поле озимої пшениці, ми беремо, заганяємо зараз сюди сівалку і сіємо сюди покривну культуру.
Да, да.
Пшениця, в принципі, ну, сильно не втрата від цього, що ми по ній зараз проїдемося сівалкою. Ну, тобто тут достатньо щільність посіву для того, щоб тут не втратити. Да? Е, через місяць у нас йдуть всходи покривних культур.
Через місяць пшениця буде вже там, ну, отакого розміру. Вона затінює від сонця ту культуру, яка сходить. Що відбувається? Якщо рослина не отримує сонце, в неї не відбувається фотосинтез, у неї немає розвитку. Тому що самий головний елемент у нас – це сонце. Потім повітря і всі гази, які є в повітрі, да? А потім вже те, що є в ґрунті. Тобто від сонця, ну, якщо не буде сонця, будь, будь-що ти в ґрунт поклади, рослина не виросте, тому потрібне сонце. Да? І якщо сонця у тої покривної культури там немає, вона не буде мати розвиток. Потім, коли ти убереш свою пшеницю, вона отримає відкрите сонце і почне розвиватися.
Тобто на десикацію нічого не потрібно робити.
Нічого.
Ага, і потім вона розвивається, а потім що? А потім ти вбираєш так, щоб вона сама зимою чи гліфосат?
А потім чи гліфосати, чи зимою вона вимерзає. Там, ну, треба, треба теж не допустити її, щоб вона осімінялася, розумієш? Можливо, тобі доведеться її якимись катками там прикатати, поламати, розумієш?
Це допустимо тут.
Да. Ну, по сирому не можна, а по сухому можеш виходити і катати. Без питань.
От тепер зрозуміло.
Тому...
Ну, знаєте, що, до речі, зрозуміло з розмови? Що подивитися відео – це тільки зрозуміти в як...
Ідею.
ідею, да, в якому напрямку просто рухатися.
Ідею.
А для того, щоб щось правильно зробити, потрібна практика.
Да.
Правильно зрозуміла?
От я, наприклад, коли впроваджував no-till, я приїжджав в господарство до вже таких професійних ноутілерів, запитував і ходив по полю, ну, розбирався. Тому що я завжди кажу, якщо у когось це вийшло, може вийти і в мене. Тільки мені треба зрозуміти, як рухатись до, до цієї мети.
Причому самостійно.
Тільки самостійно. Ну,
І тут ми <laughs> підходимо до, до, до наступного питання.
до агроконсультації.
Так.
А агроконсультант тобі може твій алгоритм прописати у тебе на полі. Зі своїм досвідом він тобі пропише, і він тобі проговорить ті всі базові речі. Ти все одно зробиш якісь помилки, але їх буде небагато. І навіть коли ти їх зробиш, ти, ну, знаєш, як ото, е, тобі сразу по рукам дадуть, і ти зрозумієш, що ти щось зробив неправильно. Ну, умовно. Розумієш? Тому агроконсультант – це той, та людина, з яким досвідом приходить до тебе і, і тебе вчить. Це, ну, як репетиторство, да? Коли ти наймаєш репетитора англійського, ти ж англійський не розумієш, ти його, ну, тобто ти не знаєш, з чого почати вчити той англійський, да? До чого там, як, ну, яку літературу тобі, тобі треба для того, щоб вчити, який алгоритм дій. А ти наймаєш репетитора, він тебе навчає. Так само і тут.
Тоді я пропоную а, наступний випуск почекати, і там поговоримо більш детально про професію агроконсультанта. Як зробити так, щоб тебе взяли на консультацію.
Да, бо, бо ми тут уже наговорили.
Тому що ми замерзли.
<laughs>